Потрібно профілактично давати дітям препарати від гельмінтів.
Профілактично ми не можемо цього робити, тому що має бути спочатку обстежена дитина і має бути рішення проблеми. Якщо є клінічні прояви, а при обстеженні ми не можемо виявити паразитів, так, рідко собі лікар цього дозволяє, маючи твердо впевнений, що є клінічні прояви глисної інтоксикації чи глисної інвазії, дати препарат. Якщо немає жодних проявів, якщо дитина не скаржиться, повноцінно гарний розвиток, гармонійний її і харчування повне, добре, і апетит збережений, і немає ніяких больового синдрому, профілактично не треба давати. Все-таки це є засоби хімічні, це є препарати, які не потрібно вводити зайве в організм, вони теж дають токсичну якусь дію, індивідуально може бути і реакція на препарат, і заздалегідь так просто його вживати не потрібно.
Дитина, яка скрипить зубами уві сні, точно має глисти.
Можна по-різному підходити. Треба дивитися спочатку на емоційний нервовий стан дитини, на її перезбудження, на її виснаження, на її режим дня, чи ця дитина повноцінно відпочиває, чи правильно харчується. Тому що діти легко збудливі, емоційні діти, особливо з ураженням нервової системи, в них цей бруксизм може бути і заздалегідь нормою. І не можна сплутувати його з глисною інтоксикацією, глисною інвазією. Коли є скрегіт зубами, і коли є в нас клінічні прояви, і коли в нас є підстава мамі сказати, чи зауважити, що дитина погано харчується, погано їсть, втратила апетит, стала нервова, емоційна, лабільна, порушений сон і плюс скрегіт зубами, так, ми можемо запідозрити болі в животі, вздуття живота, схильність до закрепів. Ми можемо тоді запідозрити, що є глисна інтоксикація, чи є глисти. І це ж треба це обстежити. І так, ні з того, ні з цього лікувати теж не бажано. Треба мати підставу, мати копрограму, обстеження калу на гельмінти, можна імунологічний метод приєднати, загальний аналіз крові, можна зробити ультразвукове обстеження внутрішніх органів, що мало підставу правильного лікування.
Якщо у когось знайшли глисти, необхідно пролікувати всю родину.
По правилах маємо проблему і ми її рішаємо. Тобто ми маємо паразити і ми їх лікуємо. Ми маємо підтверджений аналіз, це вже є доказ того, що нам треба провести лікування. Якщо вдома є декілька дітей чи є дорослі батьки, зразу ставлять питання мені, чи нам всім треба лікуватися. За рахунок аскаридозу, я би сказала, цього не треба лікувати, це безпосереднє попадання яєць паразита в організм розвивається, і тоді ми маємо клінічні прояви, і ми тоді стараємося приймати певну терапію для того, щоб їх пролікувати.
За рахунок лямблій в мене трошки інше бачення є. Тому що лямблії зараз дуже поширені і дуже вони є, хоч в нормі можна вважати їх, в нормі вони є неактивні в нормі в організмі, можуть бути, можуть їх знаходити без клінічних проявів. Але стоїть питання, коли у дитини є виражені прояви лямбліозу, коли в нас страдає шлунково-кишковий тракт, коли у нас розлади випорожнень, коли є больовий синдром, коли є висипання на шкірі, коли є ряд різних порушень, які характерні болі в животі, вздуття є, ряд різних порушень, які характерні для лямбліозу, особливо розлади випорожнень. І коли ми цю дитину пролікуємо, а всі в хаті точно вони мають, не пролікуємо, то в майбутньому це дуже велика контагіозність зараження лямблій в одному приміщенні, на одному побуті, в одній квартирі, то надальше ми можемо так само, та дитина набирається і будемо ту саму картину рішати знову. Тому за рахунок лямбліозу я вважаю, що треба всім разом пролікуватись, а інших паразитів ні.
Якщо при одноразовій здачі аналізів нічого не виявили, значить дитина точно здорова.
Ні, не може таке бути. Якщо у дитини є підозра на гельмінтоз, необхідно здати декілька разів. Тобто, наприклад, по протоколу, здається, обстеження лямблі можна проходити 2-3 рази в тиждень протягом місяця, тоді більша ймовірність, що ми можемо попасти на паразити. Їх не завжди можна знайти. Не в кожній порції калу можна їх виявити. І з різних боків можна брати матеріал, і з різних боків буде інша картина. Тобто це є, це доведено, це працює, це є. І коли ми здаємо один раз обстеження, проводимо на гельмінти калу, то виявляється, що в даній порції нічого нема, через день, два, три, другий раз, а там можуть бути. І тому треба проводити декілька разів. Я дотримуюсь більше такого, якщо є бажання батьків і мають можливість, щоб провести декілька разів таке обстеження. Це є більше, точніше будемо знати, більша ймовірність виявлення паразитів, ну і відповідно буде кращий результат лікування і наданих рекомендацій далі для дитини.
Для лікування гельмінтозу обов'язково потрібно давати сорбенти.
Обов'язково. Обов'язково, і сорбент це є, ми не знаємо, як зреагує препарат, ми не знаємо, як відповість організм дитини на цей препарат. І треба враховувати не тільки сорбент, ще який давати, треба враховувати, що сорбент не мав скріплюючої дії. Тому що в більшості половина дітей схильність до закрепів. Відповідно, там, де є схильність до закрепів, відповідно, і є більша ймовірність паразитів. Це їхнє любиме місце розташування, існування їх. Я не знаю, як там вони множаться, <laughs> чи краще їм там існувати. І тому нам треба підібрати такий сорбент, щоб він не мав скріплюючої дії або більше послаблюючий варіант мав. І перш ніж пролікувати паразити, треба перше обстежити дитину і забрати, якщо є закрепи, їх зліквідувати. Тобто треба провести таку терапію, щоб були щоденні нормальні легкі випорожнення, і щоб дитина могла нормально тоді проводити цю протипаразитарну терапію. З сорбентом, можливо, і в деяких інших варіантах, коли є дуже Атопічні дерматити, коли є прояви, шкірні прояви, можна додати ще й ферменти. Це нам просто застереже і легше пройде наша терапія.
Гельмінтоз можна вилікувати народними засобами.
В давнину було так, це було правда. Сьогодні в нас є великий асортимент препаратів, які можемо використовувати і які можемо добре ними лікувати. Я вважаю, що можна давати препарати, але далі продовжити лікування, тобто можна і травами, тобто фітопрепаратами, теж великий вибір є, і можна ними коригувати надальше. Щоб чисто самими одними травами пролікувати, чи фітопрепаратами іншими, чи іншими фірмами, такими, які от харчовими добавками, як то кажуть. Ну, не завжди воно виходить, не завжди.
Рекомендації лікаря.
Якщо наша дитина є трохи капризна, трохи емоційна, трохи роздратована, що наша дитина має поганий сон, що ще в додаток може бути і той самий скрегіт з зубами, про який ми говорили, якщо буде поганий апетит, якщо буде десь обкладений язик, особливо часто буває запах з рота, і дитина жаліється на болі в животі, не без чіткої локалізації, а болі бувають в різних місцях, не пов'язані з їдою, не пов'язані з випорожненнями, а просто заболіло і перестало, якщо є вздуття живота, утворення великої кількості газів, тобто і схильність до закрепів, це маємо прямі такі ознаки глисної інтоксикації. Хоч це є не завжди так. Інколи може бути, що такі ознаки можуть бути і при різних захворюваннях шлунково-кишкового тракту. Тут треба просто диференціювати, проводити обстеження. Звертаємося до лікаря, безпосередньо беремо, проводимо обстеження на гельмінти, загальні обстеження і дивимося тоді, що у нас є ведуче, що у нас є на першому плані, чи якесь захворювання шлунково-кишкового тракту, чи у нас є паразити, і з того вже тоді формується лікування.